Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитрій, моя Маліна на зв'язку, як завжди. Сьогодні їздили в центр Магдалинівки, купили на оптовому картоплі. Зараз покажу. Ось отака картопля. Отака, друзі. Отака, друзі, картопля. Отака картопля ціною 25 гривень. Сорт граната. Ну, я думаю, це нормальна ціна. Отака вона вигляд. В сітки, друзі, 22 кілограми. Плюс-мінус 22 кілограми. Отака картопля. Сьогодні їздили в центр Магдалинівки на оптовий магазин. Купили собі сітки картошки. Раз, два, три, чотири, п'ять сіток. Ну, така картопля сорту граната. Ціна такої картоплі, друзі, 25 гривень за кілограм. Напишіть, з якої ви області в коментарях і скільки коштує у вас картопля. Ну, така картопля. Ну, ми восени брали таку ж саму картоплю сортом Гранта. Дуже непогано. Отак, друзі, отак живемо в селі. Купуємо картоплю. Ну, така картопля, 5 сіток, 22 кілограма. Плюс-мінус 22 кілограма. Ну, отак, бачите. Отак живемо, друзі. Ну, отак, отака картопля.